Про Слово Господнє, де сам Ісус говорив такі слова. Я зачитаю пару віршів і будемо роздумувати над Словом Господнім. Коли Ісус Христос був на землі, і написано, коли побачив народ, Він вийшов на гору. І каже, коли сів і навчав, почав навчати. Я один вірш візьму. Написано: блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Друге місце священного Писання, де Давид, пісня своїй, 125-й псалом, 5-й вірш. Хто сіє зі слізьми, буде жати з радістю. Хто з плачем несе насіння, повернеться з радістю, несучи снопи свої. Слава Богу! І знаєте, так браття розказують, згадують ті моменти минулого року. І знаєте, Бог неодноразово відкривав нам всім. І одного разу мені один брат скидає пророцтво та каже, і меч занесений над вашою землею. Але Бог каже, якщо ви усилите молитви, я збережу, я дам милість. І знаєте, коли ми розмірковували так у церкві, ми вопияли до Бога. Я вірю, що і ваші церкви молились. І каже Ісус Христос, що блаженні плачущі, бо вони утішаться. Сьогодні рік пройшов. Знаєте, хочеться прославити Бога. Бог дав потіху на наш край, милість свою над нашою землею. І Давид каже у своєму псалмі такі прекрасні слова. Хто сіє слізьми, буде жати з радістю. І знаєте, було початок сіяння нашого. Знаєте, ми плакали неодноразово. І знаєте, коли браття говорять, що неодноразово приходили до нас, як ми воюємо, як ми робимо. І знаєте, Бог дає мудрість. І згадуючи про того Давида маленького, коли він почув, що вже 40 днів той поносить Голіаф, який носив таку броню пишну, він лякав народ ізраїльський, виходив напроти, де каже, дайте мені одного воїна, я сражусь. І знаєте, він носив один панцир на голові, який важив більше 50 кілограм. Його спис був великий, важив більше 7 кілограм. І знаєте, він лякав своєю силою. Але коли Давид, він мав Духа Святого в серці, бо він неодноразово казав, благословен Господь, що не дасть нас на здобич ворогам і в зуби їхні. Він знав, що каже, пойду я долиною смертної тіні, я не побоюся зла, тому що ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони охороняють мене. І вони заспокоїть в другому місці, написано в другому переводі. Він знав, він прийшов, він не взяв у царя царську одежу. Він пішов до потоку. Він пішов до тієї води.
Я вірю, що він там і помолився, хоч Біблія мовчить. Він вибрав п'ять гладких камнів. Він іде, сражається. І знаєте, коли Саул побачить його, він каже: "Ти не зможеш іти. Ти ще юнак". А він воїн із юності своєї. Куди ж ти підеш? Ти ще юнак. Але знаєте, коли бачить, що Давид так невпинно, і він говорить, що я піду сражусь. І знаєте, каже, коли я пас овець у батька мого ягняти, і коли лев чи ведмідь приходив, я поражав. Зо мною був Бог, і цього необрізаного чоловіка буде те саме, що з тим львом і медведем. І знаєте, вже Саул бачить, що він так настирно хоче, каже, я прочитаю: «І сказав Давид: Господь, який спасав мене від лева, ведмедя, врятує мене і від руки цього филистимлянина», сказав Саул Давиду. І Давид каже: «Йди, і нехай Господь буде з тобою». Саул бачить, що він має віру таку. Каже: «Йди, хай Господь буде з тобою». Друзі, Господь з нами. Він береже доселі. І милість Його сьогодні над нами. Ви знаєте, давайте оцінимо ту милість і Божу благодать, яка до сьогоднішнього дня з нами. Господь дасть нам, будемо жати з радістю те, що ми сіяли слізьми. І знаєте, Бог чує молитви насліддя свого. І я вірю, коли ми приходимо у тайні комнати, ми схиляємо коліна, Бог там чує. Або написано, коли двоє чи троє зібрані, або що о чому-либо попросять, вірте, що получите. А сьогодні в нас більше. Давайте згадаємо, коли Петра стерегли в темниці. І написано, коли церква ревно молилася ньому Богу, Бог являє милість, посилає ангела свого, відкриваються одні двері, другі, і Петру ніби сон, ніби явлення бачить. А то явна милість від Бога, бо церква ревно молилась Богу о ньому. Дорогі друзі, сьогодні ревно треба молитися, взивати за наших рідних і близьких, хай Господь дасть милість свою і ще для нашого народу, щоб Господь так звершив, щоб одним словом сказав: «Довольно, перестань». І вони ушли із нашої землі. Друзі, перед нами молитва. Давайте ми ревно помолимося Богу нашому, щоб ті сльози були там почуті Богом нашим, щоб ми прийшли до Бога нашого живого, який святий Бог, і хоче, щоб ми по приміру призвавшого нас святого самі були святиє. Коли ми матимемо мир і святість, Господь дасть милість для насліддя свого. Дорога церква, хай Бог благословить. Давайте ми щиро ще воззвемо до Бога нашого і попросимо миру для нас. Амінь.